Бухгалтери, швачки, водії. Кого шукають роботодавці у Чернівецькій області?
У Чернівецькому обласному центрі зайнятості понад 150 вакансій для фахівців економічної сфери. Яка спеціальність найбільш затребувана сьогодні на ринку праці і що готові запропонувати таким фахівцям роботодавці? У Чернівецькій обласній службі зайнятості зареєстровано понад 700 вакансій, з них понад 150 пропозицій роботи для фахівців економічної сфери.
Шукають головних бухгалтерів. Це, до речі, дуже така високооплачувана робота. Більше 20 тисяч просять, роботодавці пропонують за таку роботу нашим головним бухгалтерам. І простих бухгалтерів шукають, і працівників банку, завідуючих відділенням,
Найбільшу зарплату також пропонують начальнику сектору 25 тисяч гривень та менеджеру з надання кредитів 20 тисяч гривень. Серед популярних залишаються й професії у медичній галузі.
лікарі з вищою освітою, так і молодший медичний персонал, середній медичний персонал, це і медичні сестри, і наші санітарки. Так само в топі зберігаються і водії. Це дуже затребувана зараз професія, яка не потребує вищої освіти, але потребує спеціальних знань, навичок і вмінь. Так само швачки є у нас, так само шукають наші роботодавці.
Серед вакансій 13 пропозицій для менеджерів, 6 для фахівців та 5 для адміністраторів, а також для спеціалістів державної служби, агентів та торговельних представників.
Ми бачимо брак кадрів практично в усіх напрямах, з усіх спеціальностей. І вже і вища освіта так само потребує кадрів. Працівники з обслуговування будинків різних фахів, це слюсарі, сантехніки, це постійно у нас в топі. Дуже багато у нас вже з'явилося вакансій для працівників з вищою освітою. Це і педагогічні, до речі, працівники у нас стали з'являтися, так само потребують наша педагогічна сфера.
Також є достатньо вакансій для економістів, інспекторів кредитних, касирів та продавців. З базою вакансій можна ознайомитися на сайті Чернівецького обласного центру зайнятості. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.